Шановні колеги, і я знов хочу запросити Стеллу Вікторівну Кушніренко для, ну, я думаю, що це буде дійсно цікаво, це буде міждисциплінарний консиліум. Любов Соколова, Стелла Кушніренко, пацієнт з цукровим діабетом, артеріальною гіпертензією і хронічною хворобою нирок. Як без кардіолога прекрасно справляються два спеціалісти – нефролог та ендокринолог.
Ну, зараз подивимося, чи справляємося, чи ні. Е, шановні колеги, ми знову будемо говорити про нюанси лікування пацієнтів з цукровим діабетом, артеріальною гіпертензією, хронічною хворобою нирок. Які акценти ми би зробили з точки зору, е, знову ж, розуміння нюансів у виборі терапії. Перед нами пацієнтка Галина, їй сімдесят два роки. Е, вона звернулася з коливанням артеріального тиску сто п'ятдесят дев'яносто сто сімдесят на сто. Як правило, артеріальний тиск підвищується на вечір, в ранкові години, класично, як на мене. Періодична загальна слабкість, стан погіршився після стресу. Згідно виписки, вона була в ендокринологічному стаціонарі в березні двадцять третього року. Діагностований цукровий діабет другий тип середньої тяжкості. Зразу буду говорити, це був не наш ендокринологічний стаціонар. Ми зазвичай не виставляємо середню тяжкість. Стадію субкомпенсації теж не завжди наша, оскільки пацієнт може бути або компенсованим, або декомпенсованим, і маємо написати в дужках цільовий рівень глікованого гемоглобіну для того, щоб розуміти, чи в компенсації, чи не в компенсації знаходиться пацієнт. Пацієнта діагностована хронічна хвороба е, нирок три А стадії, діабетична нефропатія, знову ж не зовсім наш діагноз, оскільки діабетична нефропатія ми можемо стверджувати тільки тоді, коли виключені всі інші причини розвитку ураження нирок і залишається тільки цукровий діабет. В більшості випадків у коморбідних пацієнтів ми не можемо виділити таку причину, і у нашої пацієнтки тим більше, оскільки наявна артеріальна гіпертензія, яка є теж тим драйвером, який буде сприяти погіршенню функціонування нирки. Гіпертонічна хвороба другого ступ-, другої стадії другого ступеню, ішемічна хвороба серця, кардіосклероз, екстрасистолічна аритмія, серцева недостатність один. В двадцятому році пацієнтка перенесла ковід дев'ятнадцять, я думаю, теж не унікальна ситуація, який був ускладнений синдромом Гієна-Барре, що відобразилося на функціонуванні її нервової системи, але наразі суттєвих скарг вона нам не надає. Поточна терапія: бісопролол п'ять міліграмів на добу, лосартан п'ятдесят міліграмів вранці та ввечері, амлодипін п'ять міліграмів ввечері. Отут традиційно більшість пацієнтів, які приходять до нас з артеріальною гіпертензією мають саме такий перелік антигіпертензивних препаратів. Пацієнтка приймає метформін дві тисячі міліграмів на добу і за сучасними рекомендаціями лікування хронічної хвороби нирок, наявної серцевої недостатності, цукрового діабету другого типу, призначений інгібітор натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу дапагліфлозин десять міліграмів. За даними обстеження, артеріальний тиск середній офісний сто п'ятдесят шість на дев'яносто чотири, пульс шістдесят чотири, індекс маси тіла двадцять вісім і п'ять, обвід талії дев'яносто три, ну так скажемо, на межі між ожирінням, нормальною масою тіла, тобто за всіма критеріями пацієнтка підпадає під надмірну масу тіла або до ожиріння вона ще не добігла. Серце, тоник приглушений, ритмічне, в легенях дихання, дихання везикулярне, хрипів немає, печінка не збільшена, присутня незначна пастозність гомілок. За електрокардіограмою ритм синусовий, регулярний, частота шістдесят два, блокада правої ніжки пучка Гіса. Загальний аналіз крові, не будемо зупинятися, тут все непогано. Загальний аналіз сечі теж все непогано, присутня глюкоза два і вісім відсотки, що говорить про те, що пацієнтка приймає інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу. Біохімічний аналіз крові, от на нього зараз зважаємо, оскільки пацієнти коморбідні, і ми маємо зважати на можливість призначення дещо нових препаратів, на які потрібно зважити і на рівень калію, у нашої пацієнтки калій п'ять і один, натрій сто сорок один, креатинін сто двадцять шість, сечовина сто два мілімоля на літр.
десять і два.
А, сто два, вибач, вибач, Стелочка, десять і два мілімолів на літр. Креатинін обов'язково потрібен, оскільки за його ми будемо розраховувати швидкість клубочкової фільтрації. Середній рівень глюкози вісім з половиною, глікований сім відсотків, білірубін двадцять один, А Л Т норма, ліпідний обмін, холестерин загальний п'ять і шість, ліпопротеїди низької щільності три і шість, холестерин ліпопротеїдів високої щільності одиничка, тригліцериди два і три, теж, в общем, ну, майже знайома картина метаболічних пацієнтів. Питання і для нас, і для вас, для обговорення, не для голосування. Які додаткові обстеження та розрахунки необхідні для прийняття клінічних рішень? І тут, Стелла Вікторівна, крім мене, я думаю, ви скажете своє вагоме слово для того, щоб діагностувати Х Х Н так, як це має бути, і діагноз так, як він має бути написаний, оскільки це впливає на наше лікування.
Абсолютно точно. Вельмишановні колеги, вельмишановна Любов Константинівна, скринінг і діагностика Х Х Н для людей, які живуть з діабетом і не тільки.
І знов-таки, звертаючись до настанов КДІГО дві тисячі двадцять четвертого року, принаймні більша частина по оцінці, я не кажу менеджменту Х Х Н, присвячена правильній оцінці Х Х Н і правильній інтерпретації. Тому, колеги, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації. Коли ви бачите в інструкціях до антикоагулянтів кліренс ендогенного креатиніну, це є одне і те ж. Кліренс ендогенного креатиніну відрізняється з виміряною Ш К Ф, тобто розрахункова – це та, яка розраховує швидкість клубочкової фільтрації на підставі тих сполук, які утворюються в організмі. Креатинін і цистатин С утворюються в організмі. Виміряна – це ті сполуки, які вводяться зовні. І ще, колеги, формула сі ка ді і пі ай. Як би, хто би в чому не переконував, і сі ка ді і пі ай стандартизована, тому що стандартизована формула передбачає розрахунок на площу поверхні тіла. Не впадіть, як кажуть, в оману, тому що багато калькуляторів просто ви отримаєте результат в мілілітрах за хвилину, а треба, щоб було на один сімдесят три метр квадратний площі поверхні тіла. Формула сі ка ді і пі ай на підставі креатиніну, на підставі цистатину С і комбінована формула. І також пам'ятаємо про визначення альбумінурії. Ми неодноразово вже про це говорили і будемо ще раз нагадувати. Є три категорії: А один норма альбумінурія, А два мікроальбумінурія, А три макро. І показник номер один – це САК. Ви можете отримати результат або в міліграмах на грам, або в міліграмах на мілімоль. Завдяки е, визначенню Ш К Ф ми можемо, колеги, віднести пацієнта до першої, другої, третьої А, Б, чотири або п'ятої стадії. Ця класифікація, яка з'явилася в дві тисячі другому році, тоді, коли народився термін Х Х Н, дає нам чітке розуміння, яку стадію поставити тому чи іншому пацієнту. Але я вам рекомендую не просто поставити там Х Х Н два або Х Х Н три А, обов'язково в дужках вказати Ш К Ф. Причому я пишу маленьку літеру R розрахункову Ш К Ф, а поруч пишу або КР, креатинін, або цистатин С, щоб було зрозуміло, якою я формулою користувалася і як це я розраховувала. Що стосується нашої пацієнтки, тут абсолютно правильно. От розрахункова Ш К Ф, отак треба писати, якщо вже, як кажуть, просто перфетто. тридцять сім мілілітрів за хвилину на метр квадратний площі поверхні тіла. І співвідношення альбуміну до креатиніну САК, у неї ми отримали результат двісті тридцять вісім міліграм на грам. Для порівняння, в квітні дві тисячі двадцять третього року, тобто в минулому році, розрахункова Ш К Ф була сорок п'ять. Тобто вона достатньо втратила вісім мілілітрів на хвилину, тому що людина, яка має Х Х Н і має альбумінурію, як правило, втрачає шість мілілітрів на хвилину за рік. вісім і більше, треба замислитися. Чи не було якихось екстраординарних подій, там ковід, гігієна, баре. Чи не відбулось, скажімо, за цей період, але головне переглянути її, що лікування, комплексне лікування. Ну, а САК, ми не знаємо, було вперше визначено, напередодні не визначали.
Я дуже дякую, Стелла Вікторівна, що ви наголосили на тому, що ми маємо в дужках написати, що це розрахункова швидкість клубочкової фільтрації, і обов'язково вказати цифру. Тому що саме це і зумовлює потім вибір певних препаратів або їх дозування. Для, для того ми це, не тільки для того, ми для того теж ми це визначаємо, для того, щоб бути абсолютно професійними. Щодо ехокардіографії, ну, на що би ендокринолог, я не знаю, нефролог звернув би увагу, ну, звернемо на те, на що би ми звернули. Концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, систолічна функція міокарду не порушена, фракція викиду шістдесят п'ять, е, говорить нам про те, що у пацієнта є артеріальна гіпертензія тривала, концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, ми так трактуємо, і е, систолічна функція, е, фракція викиду шістдесят п'ять, можливо, у пацієнта наявна серцева недостатність з збереженою фракцією викиду, що ми маємо визначити за е, визначенням ен ті про бі ен пі, і ендокринологи вже дуже активно цим займаються, оскільки від того залежать знову ж е, плани нашого лікування. Щодо доплер судин голови і шиї, е, є певні зміни, але вони не є тими, які би вплинули на подальше лікування. І так, наш діагноз – цукровий діабет другий тип, стан компенсації, оскільки пацієнтка має глікований гемоглобін, який є для неї цільовим, враховуючи комплекс тих захворювань, які у пацієнтки присутні, нагадаю, глікований в неї сім з половиною. Хронічна хвороба нирок три Б, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації тридцять сім мілілітрів на хвилину на площу тіла, і категорія альбумінурії А два, тобто це пацієнтка дуже високого серцево-судинного ризику. Гіпертонічна хвороба другого ступеня, е, е, другої стадії, концентрична гіпертрофія лівого шлуночку, кардіосклероз, екстрасистолічна аритмія, С Н стадія С, е, і хронічна серцева недостатність один. І питання, яке безумовно виникає у ендокринологів, виникає у кардіологів, у взагалі у лікарів-інтерністів, чи потребує корекції цукрознижуюча терапія? Чи залишаємо ми ті препарати, які у нашої пацієнтки є, в повній дозі, або ми маємо скоригувати, роз-, орієнтуючись на ті характеристики, які зараз присутні у нашої пацієнтки? Питання, чи залишаємо ми метформін? Пам'ятаєте, вона приймає метформін дві тисячі міліграмів на добу, плюс дапагліфлозин десять міліграмів. З приводу десяти міліграмів дапагліфлозину, я думаю, ми не будемо тут сперечатися, він залишиться з нашою пацієнткою пожиттєво, навіть якщо вона за певних умов буде мати низьку швидкість клубочкової фільтрації менше за тридцять мілілітрів на хвилину, не так далеко, до речі, залишилося.
Е, метформін ми відмінимо, а дапагліфлозин в якості не цукрознижуючого компоненту, а компоненту нефропротекції залишиться з нашою пацієнткою і надалі. А от з приводу метформіну будемо думати. Ми маємо його залишити з точки зору контролю глікемії, оскільки так написано в протоколах щодо цілісного пацієнт-орієнтованого підходу в лікуванні пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Більше того, метформін буде впливати не тільки позитивно на глікемію як таку, метформін має дуже багато складових, які впливають взагалі на е, метаболічний серцево-судинний ризик у наших пацієнтів. Однак маємо пам'ятати про швидкість клубочкової фільтрації у нашої пацієнтки. Ось чому важливо написати її в діагнозі. Пам'ятаєте, було сорок п'ять в квітні двадцять третього року. За сорок п'ять, ну, можливо, ми би залишили й повну дозу. Однак, якщо у пацієнтки швидкість клубочкової фільтрації тридцять сім, вона перейшла в категорію, е, три Б, ми залишаємо метформін, але його дозування маємо змінити. Чому залишаємо? Тому що за багатьма дослідженнями пацієнти, які отримують метформін, маючи, безумовно, цукровий діабет другого типу, вони мають кращий прогноз і з точки зору хронічного захворювання нирок. Тому метформін бажано залишити. Більше того, інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу у пацієнтів з цукровим діабетом визначалися саме їх позитивні моменти. Саме на прийомі метформіну і інших цукрознижуючих препаратів метформін був лідуючим, оскільки так лікують цукровий діабет загалом. І в дослідженні EMPA-REG Outcome, і в дослідженні DECLARE, і в дослідженні Credence і Canvas метформін займав дуже потужне місце серед е, цукрознижуючих препаратів, більше ніж дві третини. Ви скажете, а в дослідженні Credence всього половина, п'ятдесят вісім. Я вам відповім, в дослідженні Credence були пацієнти, які мали низьку швидкість клубочкової фільтрації, і в цьому випадку метформін був відмінений. Е, але це єдина умова відмови метформіну. Тому пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, давайте, шановні колеги, пам'ятати, і з точки зору глікемічного контролю, і з точки зору додаткового впливу на метаболічні ризики, метформін бажано залишити. І маю представити вам, ми маємо пам'ятати, що в нас дуже широкий вибір метформінів. Це те, на що ми можемо зважити і з точки зору фінансової складової, і з точки зору правильного, ефективного лікування пацієнтів з коморбідними захворюваннями. Препарат «Метафора ес ер». Красива назва, є метафора, є метафора ес ер. У даної пацієнтки краще вибрати метафору ес ер. Вона так само вироблена за сучасними стандартами джі ен пі, доведена її еквівалентність, а за, за рахунок того, що ес ер забезпечує пролонговане виділення метформіну, ми маємо зменшити дозу, так, призначити тисячу міліграмів. Але метафора ес ер і в дозі тисячу міліграмів присутня в системі доступні ліки з нульовою доплатою. Це те, на чому пацієнт може зекономити дещо грошей для того, щоб отримати повноцінну терапію в тому числі. Але не з економії діло. Препарат працює, препарат потрібен, препарат можна призначити в формулі метафора ес ер для того, щоб закрити всю глікемічну складову для пацієнтки, яка має низьку швидкість клубочкової фільтрації. Чи потребує корекції антигіпертензивна терапія? Я думаю, що це питання в цьому залі ми не будемо довго обговорювати, безумовно потребує. Але стратегія лікування артеріальної гіпертензії у пацієнтів з хронічною хворобою нирок, ну, дещо, можливо, змінено. Стелла Вікторівна, я думаю, що тут буде потребувати ваш коментар. Бісопролол ми у цієї пацієнтки залишимо, інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози ми залишимо. А от що з точки зору е, нефропротекторних властивостей різних блокаторів ренін-ангіотензинової системи, яку ви би вибрали молекулу і чому?
Ну, з точки зору вибору, ви пам'ятаєте, що дана пацієнтка отримувала, по-перше, лозартан. Да? Я взагалі відношусь дуже, скажімо так, критично до цієї сполуки. Єдине, що він був першим представником цього класу, але на сьогодні він має зовсім зіпсовану репутацію по двом причинам. Причина перша: він частіше розвиває гіперкалімію, двадцять чотири цілих два десятих відсотка пацієнтів, і це продемонструвало дослідження RENAL, яке вивчало його нефропротекторний ефект. І друга складова те, що він увійшов в guidelines урологічний як причина розвитку сечокислих конкрементів. Тільки він має таку зіпсовану репутацію. Ну, а що стосується кальцієвих блокаторів, ви знаєте, що да, в більшість зараз комбінованих препаратів входить амлодипін. Але амлодипін, ну, ніколи не можна розглядати як ренопротектор, тому що він, якщо казати з точки зору фармакокінетики, всього на вісім відсотків знижує альбумінурію. Будь-яка інша складова і інший там сартан, інгібітор А П Ф робить це значно краще. Тому для нефрологів і особисто для мене із кальцієвих блокаторів це лерканідіпін і нефропротекторні властивості, вони не те, що не поступаються блокаторам РАС, вони краще і ефективніше. Більш того, коли ми говоримо в порівнянні в аспекті побічних ефектів, то, наприклад, лерканідіпін не викликає набрякового синдрому, я вже не кажу такої пастозності, як це провокує безпосередньо сам амлодипін. Ну і у компанії «Київський вітамінний завод» є прекрасний препарат, який називається «Ван Лерк». І це все про нього, тому що це не тільки нефропротекція, це кардіопротекція.
і зменшення ремоделювання серця і судин, це нефропротекція, це зниження пульсового периферичного систолічного артеріального тиску, це нейропротекторні властивості і профілактика інсульта, це не погіршення вуглеводного та ліпідного обміну. Він демонструє оптимальну переносимість, значно меншу частоту розвитку і вираженість периферичних набряків і високу прихильність до терапії. До речі, в наших настановах КДІГА, в тому числі в дві тисячі двадцять четвертому році, лерканідипін вказано у пацієнтів з Х Х Н, дозування від десяти до сорока міліграм на добу. Тому стратегія лікування однозначно буде мінятися і поповнюватися ванлерком і безпосередньо в аспекті даного пацієнта в дозі двадцять міліграм. Ну, а що стосується, колеги, сартанів, то є пропозиція і бажання поміняти лозартан на ірбетан H, тобто поєднання ірбесартану в дозі триста міліграм і всього дванадцять з половиною міліграм гідрохлортіазида. І причому ці дванадцять з половиною міліграм вони будуть додавати антигіпертензивного ефекту. І ніякому разі не бійтеся, тому що гідрохлортіазид в дозі дванадцять з половиною ніяким чином не викличить ні гіпокаліємію, а, до речі, калій п'ять і один, тобто тут взагалі нема чого хвилюватися, не викличе гіперурікемію. От, тому це абсолютно безпечна доза, більш того, ще такою маленькою дозою, на сьогодні вже є такі дослідження, можна і профілактувати гіперкальціурію. Гіперкальціурію. До речі, знаєте, хто може цю гіперкальціурію спровокувати появу? Хто призначає великі дози вітаміну Д? Тому що <laughs> великі дози вітаміну Д,
У пацієнтів з хронічною хворобою нирок.
да, <laughs> вітамін Д якраз і провокує, да, розвиток гіперкальціурії, тому що за реабсорбцію кальцію відповідає паратгормон. Колеги, коли ми говоримо безпосередньо про ірбесартан, у Київського вітамінного заводу є ірбетан, є ірбетан H. Ви знаєте, це мій найулюбленіший е, сартан, тому що і е, ми його призначаємо в різних ситуаціях, але ми дійсно вже дуже багато років побачили його нефропротекторний ефект і дорослим, і дітям. Причому ми навіть самі свої дози повиводили, це може бути і сто п'ятдесят, і триста міліграм. Дитячу дозу ми колись запозичили з американських настанов шість міліграм на кілограм, але якщо ми подивимось, дійсно його біодоступність шістдесят-вісімдесят відсотків. Час на піввиведення одинадцять-п'ятнадцять годин. Виведення нирки печінка двадцять-вісімдесят відсотків і, відповідно, дозування сто п'ятдесят триста. Ще раз нагадую, Ірбетан H – це триста міліграм ірбесартану і дванадцять з половиною міліграм гідрохлортіазиду. Ви бачите, що він має найвищу ступінь спорідненість до рецепторів ангіотензину два першого типу. Він переважає навіть олмесартан, я вже не кажу про канде, епровал і лозартан, які знаходяться на останній позиції. Колеги, ну це ті дослідження, які продемонстрували ренопротекторний ефект безпосередньо ірбесартану. Це дослідження називається ай ді ен ті. І завдяки йому було доведено і продемонстровано, що ірбесартан достовірно сповільнює темпи зниження розрахункової Ш К Ф і не тільки перші шість двадцять один місяць, а наступні двадцять чотири сорок вісім. Незалежно від наявної стадії Х Х Н, рівня артеріального тиску і протеїнурії, демонструючи при цьому суттєву антипротеїнурічну дію. До речі, чому тут не було ще альбуміна? Тому що альбумін тільки в дванадцятому році увійшов як обов'язкова програма обстеження. Тому це дослідження ай ді ен ті, воно ще орієнтувалося на розрахункову Ш К Ф, але на протеїнурію. Ну, але тим не менше, от дослідження ІРМА два, воно випередило, як кажуть, появу альбуміну як обов'язкової категорії для визначення Х Х Н. Тому що ці результати були отримані в дві тисячі першому році, і тут оцінювали і рівень екскреції альбуміну, і відносний ризик розвитку протеїнурії. Ми бачимо, ірбесартан продемонстрував дозозалежний ефект. сто п'ятдесят міліграм на двадцять чотири відсотки знижували, триста на тридцять вісім. Відносний ризик розвитку протеїнурії тридцять дев'ять відсотків зниження на ста п'ятдесяти міліграмах і триста міліграм аж на сімдесят відсотків редукувало відносний ризик розвитку протеїнурії. Тому, колеги, наша пацієнтка Галина.
Е, наша пацієнтка Галина постійно отримує, тут не все перераховано, перераховано тільки те, що стосується саме цих нюансів терапії артеріальна гіпертензія, цукровий діабет у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Бісопролол п'ять міліграмів вранці, фіксовано комбінацію ірбесартан гідрохлортіазид, препарат Київський вітамінний завод Ірбітан H триста на дванадцять з половиною міліграмів вранці, лерканідіпін, препарат Ванлер, Київський вітамінний завод двадцять міліграмів ввечері, і метформін, Метафора С Р тисяча міліграмів один раз на добу, Київський вітамінний завод, не дивуйтесь, дапагліфлозин залишаємо десять міліграмів вранці. Питання, Стелла Вікторівна, у нас ще є тут декілька хвилин поговорити.
Е, чому ми не розглядаємо нашій пацієнтці призначення, наприклад, фінеренону, який присутній, який присутній в рекомендаціях щодо лікування пацієнтів з хронічною хворобою нирок, особливо які характеризуються високою протеїнурією ем, і цукровим діабетом другого типу, тобто наразі поки так. В рекомендаціях з артеріальної гіпертензії фінеренон теж був присутній.
Ви знаєте, я передбачала це питання. Коли я побачила <laughs> рівень, ні, ні, рівень калію, да, п'ять і один, думаю, що та тут не те?
Безумовно, я знала, що ви вже підготувалися до відповіді. Абсолютно точно.
Думаю, ща, думаю, сто відсотків зараз буде таке питання.
Да.
Ні, однозначно у неї є покази для призначення, да, цукровий діабет, наявність альбумінурії, хронічна хвороба нирок.
Угу.
Все, принаймні, те, що існує в різних настановах, і в тому числі наших. Але є один нюанс, який він стосується безпосередньо калію п'ять і один, тому що критерієм для призначення треба мати нижче, ніж чотири і вісім. Але на всяк <laughs> випадок можна, як кажуть, перепровірити, тому що є колеги, скажімо так, справжня, да, ситуація. Ну, це не гіперкалімія, п'ять і один, зрозуміло. А, скажімо так, а бувають ситуації хибні. Але в гайдлайнсі в нашому написано, що призначати нижче, ніж чотири і вісім. Да.
Я абсолютно не випадково задала таке питання, і абсолютно не випадково ми розглядаємо саме ірбітан, оскільки серед блокаторів рецепторів к ангіотензину два ірбетан характеризується впливом на альбумінурію, і Стелла Вікторівна якраз про це тільки що поговорила. Тобто так, фінеренон в даній ситуації, поки калій не стане менше, ніж чотири і вісім, ми призначити не можемо. А ірбетан, ірбетан в цій комбінації призначити маємо обов'язково, оскільки таким чином опосередковано ми впливаємо і на швидкість клубочкової фільтрації за рахунок блокаторів рецепторів к ангіотензину два і призначення інгібіторів ен зе ка те ге два, і на альбумінурію за рахунок призначення блокаторів рецепторів к ангіотензину два, зокрема ірбетану. Тепер можу дати.
Дякую. Але в мене маленький коментар. Ми вчора дуже багато говорили про прихильність до лікування. І, шановні колеги, прихильність до лікування складається також з можливостей лікування. Да? Тому в цій ситуації, з одного боку, пацієнтка має прямі е, протипокази поки що до призначення фінеренону, але з іншого боку, давайте згадаємо наших пацієнт, пацієнтів, їй сімдесят два роки, вона пенсіонерка, і е, ми можемо призначити все, що завгодно. І ми можемо, ми прагнемо призначати те, що рекомендовано, те, що є в сучасних рекомендаціях. Але зважати, в принципі, на економічну складову того, що ми призначаємо, мабуть, також потрібно.
Як ви думаєте, Стелла Вікторівна?
Ну, безумовно, ми повинні враховувати економічну складову, але все-таки хочеться, щоб наші пацієнти в незалежності від віку, перебування отримували сучасну терапію.
Так якою є метафора С Р? Оскільки препарат присутній в системі «Доступні ліки», з нульовою доплатою він отримує, пацієнтка в даному клінічному випадку, отримує сучасну терапію в правильному дозуванні, правильну молекулу, за яку платить держава.
Однозначно.
Це супер.
Ну, ви знаєте, ми всі, все рівно повинні рухатися, і, до речі, от треба анонсувати, мої колежанки це знають краще, коли нас Лариса Анатоліївна запросила до робочої групи з артеріальної гіпертензії, на одному...
Ну, не Лариса Анатоліївна, а фармце...
<laughs> Да, да.
Міністерство охорони здоров'я.
Ну, все рівно, як кажуть, ви були, да, як кажуть, да. От. І ем, на передостанньому засіданні піднялось питання е, з приводу проведення співвідношення альбуміну до креатиніну на первинній ланці, тому що ви всі прекрасно знаєте, що цей аналіз доки е, сьогодення не фінансується ен це зе у. Але я думаю, що завдяки сумісним зусиллям, от ми принаймні зрушимо цей пласт, тому що на рівні первинної допомоги вказали цей аналіз, і це може в якійсь мірі, скажімо так, примусить Національну службу здоров'я України запровадити даний аналіз, який є вкрай необхідним на первинній ланці для обстеження. Так що може і фінеренон, і решта сучасних позицій всі туди ж підтягнуться.
Ну, я можу сказати, що надія на те, що альбумін-креатинінове співвідношення включить, ну, надія існує, тому що новий уніфікований клінічний протокол цукровий діабет, новий уніфікований клінічний протокол артеріальна гіпертензія.
Будемо? Да.
Я думаю, що почнуть створювати і уніфікований клінічний протокол хронічна хвороба нирок, і така нагальна потреба для дуже, ну, скажімо так, широкої, широкого загалу пацієнтів з діабетом і артеріальною гіпертензією в тому числі. Шановні колеги, я вам дуже дякую.